П'ять будинків барачного типу, де проживає п'ятнадцять сімей, та магазин, що розташовані на вулиці Шевченка, були знеструмленими від електропостачання в результаті надзвичайної ситуації, яка трапилася першого квітня.
Першого квітня е, приблизно о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин до чергової частини вісімнадцятої Д Р П Ч надійшло повідомлення про загоряння трансформатора е, біля території Агротехсервіс. Е, Виїхав черговий караул у складі чотирьох чоловік. Е, Під час пожежі е, було пошкоджено лінії електропередач та е, знищено сам трансформатор.
Тільки завдяки сприяння районної та міської влади сьогодні, третього квітня, електропостачання було відновлене. Заступнику голови Вільнянської районної державної адміністрації Віктору Щербині вдалося домовитися з керівництвом товариства з обмеженою відповідальністю «Поштехніка», щоб вони дозволили підключити ці будівлі до електропостачання з трансформаторної підстанції, яка знаходиться на території їхнього підприємства. Це підключення зроблено на місяць, доки будуть тривати відновлювальні роботи пошкодженого трансформатору, що знаходиться поблизу підприємства «Агротехсервіс».
В последнее время в бараках вообще была проблема с электрообеспечением и так далее. Но случилось так, что бывшей сельхозтехникой вышел из строя трансформатор. Ну и по просьбе жителей этого маленького микрорайона, а также магазина, который, в котором приобретают они продукты, мы п- приняли решение оказать помощь и разрешить подключение в течение месяца э, от нашего Т П электроэнергией. Ну, э, я думаю, что за это время местные власти решат вопрос о обеспечении постоянного электроснабжения данного микрорайона.
Э, На данный момент занимаюся восстановлением э, значит, снабжения жилых домов, э, які були запитані от э, подстанции сельхозтехники. Вот. И согласие Поштехники э, на все было сделано, и э, к часу, максимум к часу э, электроснабжение буде восстановлено.
За даними Вільнянського РЕМу, близько п'ятнадцятої години електропостачання по вулиці Шевченка було відновлене, а районна та міська влада виражають вдячність керівництву «Поштехніки» за розуміння ситуації, яка склалася.